Виїзд під обстрілами, життя за кордоном, а тепер Івано-Франківщина. У Коломиї з'явився новий дитячий будинок сімейного типу. Створило його подружжя із Херсонщини. Історію родини Пластунів розкаже наш Кирил Вірязкін.
Прошу.
До омріяного будинку родина Пластунів приїхала кілька днів тому і вже встигла у ньому обжитися.
Цей будинок має 6 кімнат. У ньому на другому поверсі проживають у нас дітки.
Так.
Це кімнатка двох сестричок. Тут у нас вони проживають, мають свою шафу, мають ліжка, мають столи для навчання. Тобто дітки займаються онлайн, тому зараз поки так, але планують дітки йти до школи.
В Олени та Миколи шестеро прийомних дітей. Свій будинок сімейного типу родина Пластунів створила ще у 2011-му. До повномасштабного вторгнення вони жили у Нововоронцовці, що на Херсонщині. Проте, коли ворог впритул підійшов до міста, були змушені евакуюватися.
Ми вирішили, що треба діток зберегти, і нам служба у справах дітей міста Кривий Ріг запропонувала їхати на Польщу. Поїхали ми туди, але дуже хотілося їхати додому.
Втім, у Польщі пластуни довго не затрималися. Вирішили повернутися в Україну. Місцем для нового життя обрали Прикарпаття.
Там, де родився, там і пригодився. Це раз ми, по-перше, що ми вся родина, ми патріоти України. По-друге, що у нас старший син там на війні, Покровський напрямок, самий тяжкий на той час був. Ну, ми не могли там просто так от відсиджуватися.
Нас там прийняли дуже добре, але дітки хотіли також в Україну. От ми там, ну як вам сказати, були чужі.
Ну, не дуже приймали українців. Могли щось сказати там, ну, погане на українців. Але це не всі так поляки, але деякі були такі. То хотілося додому повернутися.
В Україну сім'я пластунів повернулася у жовтні, а вже наприкінці грудня їм запропонували будинок. Житло придбали за державні кошти. Його вартість 5 мільйонів гривень.
Дали газову плиту, дали нам холодильник, дали нам чайник, дали мультиварку, дали нам мікроволновку, стіл, стільці.
На сьогодні у Коломийській громаді облаштували 6 дитячих будинків сімейного типу. З них 2 родини – це ВПО.
Держава виділяє субвенцію, але ми займаємося закупівлею, підбором будинку і облаштуванням.
Щоб сім'я могла комфортно там влаштуватися і жити.
Зараз важливо розвивати сімейні форми виховання. Ми тішимося, що Івано-Франківська область має найбільше таких будинків ДБСТ. 16 будинків ДБСТ – це внутрішньопереміщених, які до нас приїхали.
Нині пластуни будують плани на майбутнє. Сім'я хоче розвивати власне господарство.
Ну, я так думаю, що за рік ми розживемося.
Тобто за рік нам чекати курей тут?
<laughs> О, ні. Ну, я думаю, <laughs> весна.
Так, курей раніше. Бо ми хочемо там картошечку посадити, там якісь огурчики вже ми плануємо.
Уже ми, да.
Наступного навчального року діти підуть у Коломийську школу, адже поки вони навчаються онлайн.